чотирнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів. Кілометрів середній розхід чотирнадцять з половиною кіловат. Яка ж рентабельність електрички на сьогоднішній день? Виходить так, шістдесят дві гривні на сто кілометрів, на тисячу шістсот двадцять, на три тисячі, які ми вже проїхали на цій машині, це у нас тисяча вісімсот шістдесят гривень. А яка ж буде вартість на дизельній машині з розхідом пального п'ять літрів і з вартістю дизеля п'ятдесят гривень? Дуже просто, математика тут дуже проста. п'ять літрів на сто, двісті п'ятдесят гривень. На кожну тисячу кілометрів потрібно буде дві з половиною тисячі гривень. І якщо ми беремо наш пробіг три тисячі кілометрів, треба буде всього-навсього сім з половиною тисяч гривень. Що є втричі більше, чим на електриці на сьогоднішній день. І це ще я не враховую нічний тариф, сонячні панелі, вітряки і так далі. Яка на сьогоднішній день рулить однозначно. Але ж квота на електромашини буде дійсна тільки до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі мито плюс тридцять відсотків на автомобіль. Квота в цьому році, скоріше за все, закінчиться. А судячи з того, що відбувається в нашій країні, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Так що, хто хоче собі ще електрокар, купуйте зараз. Чим ближче буде до кінця року, тим будуть дорожчі на них ціни.